Ну, скажімо так, звертати увагу на тих людей, які намагаються, стараються, прикладають ці зусилля для того, щоб допомогти. Ми кому допомагаємо? Ми просто знаємо, ну, це якась величезна команда людей. Збройні сили України, взагалі Сили оборони України, бо зараз шалені волонтери збирають, е, значить, гроші на пристрій для нас, Національної гвардії України. Ну, так як я чув, да? Це, ну, величезна купа людей, воїнів, бійців, яких ми особисто фізично можемо не знати, але ми і ви особисто робите для того все, що вас залежить.
Не знати.
Ну, заспівали, да?
Ну, ми в першу чергу для себе це все робимо. Нам
І для себе будемо чесні, да? Для
для себе.